З приходом прохолодної погоди кацапи знову б'ють по нашій енергетиці та газовій інфраструктурі. Їхня мета – блекаут. Але хто це фінансує? Наші союзники, які обіцяли відмовитися від російського палива, Франція, Іспанія, Бельгія, витратили на російський газ 34 мільярди євро. Це більше, ніж їхня сукупна допомога нам. Вони називають це диверсифікацією, але це гібридна брехня. На словах проти трубного газу, на ділі збільшують закупівлі російського скрапленого газу. Подивіться на схему. Угорщина купує газ у Франції, а Франція при цьому подвоїла закупівлі того ж газу в Росії. Питання, чий газ тепер закуповує Угорщина, вважаю недоречним. Це перефарбоване гібридне фінансування війни. Вони дають нам крапельну допомогу, водночас наповнюючи кишені Кремля. Скільки ще європейських мільярдів має піти на ракети? Питання відкрите.